Вітаю вас, друзі. Не очікували? Сьогодні ми подивимось Живчик. Про Живчик від Стасі. Дякую їй. Дякую, що можна подивитися відео в цей час завдяки З С У. Ну, але це головне. Так от, сьогодні ми подивимось про Живчик. Я думаю, ви всі багато чули, навіть пили про Живчик. Особисто я його ніколи не пробував. Але перед тим, але менше з тим.
Сьогодні про щось добре і світле. Про живчик. Жирчик. Тивчик. Коротше, про легенду. І що скривається за історію цього бомбезного напою.
Розкажи. Коли я не можу відкрити живчик, відкриваю вогонь по Білгороду. А ні, це вже стає, це вже якби саркастично і це вже не актуально. Білгород. А це, це потужні українці, які там які б'ють мирно.
Дякую величезне всім, хто фінансово підтримує мій канал. Дуже, дуже вам дякую. Обов'язково донатимо на З С У. Їм дуже потрібна наша допомога.
Я це перемотати не буду.
І донати, правда, важливі. Я під відео залишу посилання на фонд. Живчик виготовляється українською компанією «Оболонь». Компанія легендарна. З чого все почалося? З Олімпіади в вісімдесятому році, яка проходила в тому числі і в Україні. Так сказати, тема цікава, тема актуальна. Просто вам нагадаю, що Олімпійські ігри завжди були синонімом корупції, скандалів, хабарництва. Ті ще
І, і допінгу. Ні, я просто один раз дивився гражданську оборону і згадав, що ну, тільки це в російських спортсменів там допінгу приймав. Там постійно хтось приймав, постійно були допінгісти.
живчики. Радянське керівництво вирішило, що до цього свята життя треба організувати пиво. Все ж таки воно проходить літом, причому класне, яке б відповідало високим європейським стандартам. Класична радянська показуха. На диво до будівництва підійшли серйозно. Запросили чеських експертів, всесвітньо відомих майстрів пивоваріння. Вони то і порадили завод побудувати в Київському районі Оболонь. Тому у компанії така назва.
Да.
Поки я готувала сценарій, наткнулася на дуже цікавий факт. Клянусь, вам сподобається. Радянська влада готувалася до цієї олімпіади за кілька років. Бо московський радянський уряд хотів створити ідеальну картинку для гостей,
Кстати, до речі, коли була Московська олімпіада в тисяча вісімдесятих, то якраз і ці бойкотували цю Московську олімпіаду, це під час війни в Афганістані.
щоб всі бачили, що С Р С Р велика сильна держава. Ось тільки в цей період вони стали дуже побоюватися українців. Справа в чому? Перед цією олімпіадою в сімдесят шостому році у збірної С Р С Р відбувся футбольний матч у Монреалі. І там канадець українського походження Данило Мигаль вибіг на поле із синьо-жовтим прапором і станцював
Ні, це доволі при... Ні, це доволі трошки <laughs> прикольно. Ні, нормально. Я просто так чую, як будто хтось не танцює, але, кстати, нормально. Канадець українського походження, за це йому дякую, що проявив свою національну ознаку.
гопак.
Чесно.
Ну і все. Після цього у радянської влади трапилася істерика. Були задіяні і К Г Б,
В проверке органов ка ге бе Республики находится ряд заслуживающих внимания сумны. А, так, погран властями Польши у гражданки П Н Р Аріл Данути при пересіченні границі Р С Р С Р було п'ятдесят газових патронів. Вона показала, що патрон получила в П Н Р від свого знайомого Іван Окого, Іванок, Іванського, і должна була передати йому у Львові. Патрон, який призначав какой-то член какой-то украинской организации для использования во время Олимпиады. Иванский и Рил Дауна неоднократно посещали С С С Р. Последний час обшуку був з- от- з- зафіксований адрес жителя Львова Малишка Михайла Васильовича. Не питайте, як я це знаю. Провір... Провіркою встановлено, що Малиш сорок четвертого року народження, безпартійна, ну і таке. Вона є, вони зв'язки по городу, по місту Львову перевіряють.
І Служби безпеки.
Активізація діяльності е, голова, голов, голов українських націоналістичних організацій для підготовки проведення з території С Р С Р терористичних актів.
The next day.
Останні те- терористичних актів С Р С Р мало хто проводив, тому що, якщо не помиляюсь, майже не бувало.
Two thousand years later.
Я не просто не читав про них. Ну, або їх просто про них не, не говорив, що С Р С Р країна.
A few moments later.
Українці під час Олімпіади гопака не станцювали. Так, вони дуже боялися українських акцій. І
І потім вони після цього задіяли всі репресивні машини, які тільки були. Е, бла-бла-бла, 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 Ф Р Х Ізраїля стали бла-бла-бла.
московиті вважали, що за українськими націоналістами стоять країни НАТО.
А як вони. е, Питання риторичне. Як С Ш А, Ізраїль могли знати про українців, якщо тоді українців не було? Ну як, вони були, але був у складі совка, який при- не показував, що це українці, це були не совки.
двадцять четвертий рік, нічого не змінилося. А якщо б Данило ще й захватив з собою портрет Бандери, це було б все.
Це було при... Ну як, психлікарня, розстріл і потім ще перев'язка.
Контрольний вистріл. Сепаратисти, серйозно подумайте, яких лохів ви підтримуєте? Просто. До речі, завод «Оболонь» був першим приватним підприємством в незалежній Україні. Настільки він крутий. Власник Олександр Слободян. З самого заснування і до сих пір. Олександр – це просто муа, iconic. Знаєте, такий типічний український бізнесмен з дев'яностих. Отримав підприємство в чудовий період під назвою «Прихватизація». Підтримує футбол обов'язково, щоб, не дай Боже, не знизився тестостерон.
Приватизація.
Серйозно, чому вони всі підтримують саме футбол?
<laughs>
Хоч би один театр. Ну добре.
Ну,
Тут є логіка. Виготовляється ж пиво. Звісно.
немає логіки.
Олександр – екс-народний депутат, входить в список Forbes. І нагороди. В них всіх є нагороди. Що вони з ними роблять?
Як це боляче? <laughs> Це не очікую.
Загадка. Мені сподобалося, що у Олександра є орден святого равноапостольного князя Володимира Великого.
Святого рівноапостольного князя Володимира Великого.
Молі гуакамолі. Що це?
Прийшлося.
Звідки на... По-перше, це за якихось дії. Звання Героя України, наприклад, призначається за дії, які призвели до того іншого вчинку, які там врятували героя. Наприклад, ну, наприклад, Степан Бандера, йому ж там в, за часів Ющенка присвоїли звання Героя України, тому що в ті часи він боровся за незалежність. Ну, потім його скасували за це. Ай, який там скандал?
Ну, виявилося, що це орден рашистської церкви. Я б
Ах ти, Володимира Великого, я вже думав Петра Першого. Ну, слава Богу, що не Петра.
на місці Олександра би це викинула. У дев'яносто дев'ятому році з'явилася вона.
Я нічого не пропагандую, я за...
Легенда. Ідея була така: створити щось класне, унікальне, з натуральним соком і щоб не кусалася ціна.
Я за Україну.
Знову запросили експертів, розпочалися масштабні дослідження, розробки. Все дуже серйозно. Ми ж говоримо про живчик. Зупинилися на українських яблуках, бо що може бути краще, плюс вони дешеві. Ну або ж Олександр в своєму інтерв'ю розповів таку легенду. Мовляв, він особисто був стурбований, що в
Що в... Ну,
дев'яностих в Україні пропадає дуже багато яблук. Так і з'явився напій. А
ну да, я така слона. Ці фруктові дерева в часи, що вони так в Україні мало пропадали, всі їх поспилювали колись за часів Сталіна. Були такі спеціальні податки, де обмі... спеціальні чиновники приходили до кожного українця, обмірювали все і встановили, що дохід там від... Ну це вже трохи захожу, але трохи, але трохи, пізнавальна хвилинка. Як позначено. Ну так от, ми постановили, що кожен дохід українець мав від яблунь три тисячі п'ятсот, від кіз худоби більше триста тридцять, від кіз тридцять, від худоби від триста. І це, знаєте, виходить, йому все це треба оплатити. Байдуже, плати, що хочеш, правда, там, якщо що, можна заміняти щось, бо це треба здавати на армію для так званих визвольних походів. Хоча це не визвольні походи, а просто вторгнення в інші країни. Да.
назва така, бо Олександр з Хмельниччини, і там маленьких, рухомих, енергійних, ні не вгадали, дітей називали живчиками. А може і вгадали. Знаєте, мене мама теж як тільки не називала.
Фіг я знаю.
О, краще вам не знати, як вона мене називала. Коли живчик з'явився, він в перший же рік став дуже успішний. І до сих пір космос зірки. Класно, що невдовзі, буквально через рік, з'явився живчик Унік, в якому цукор замінили фруктозою, спеціально для діабетиків. А в нас їх більше двох мільйонів.
Ну, корисно.
Вся реклама побудована на сімейних цінностях, розвагах, унікальності смаку. Та, це дуже важливо, корисності. Ви
Я не знаю, хто створював, я не знаю, який, як, як він ще проплачував такі реклами для свого живчика. То, ну, то після цього, наверное, стільки проплатили, що вони спеціально клеїли своє обличчя. Такі, як смачно, як ще.
навіть не уявляєте, скільки я перечитала про корисність живчика. Це факт номер один. Науковці встановили, що живчик виводить з людського організму цезію і стронцію. Ось так.
Пояснювальну, пояснювальну бригаду, бо я, бо я ніфіга не поняв.
Живіть тепер з цим. Добре, що про користь заявляється обережно. Він корисний і крапка. Не вдаються в подробиці, від яких саме хвороб.
Та я давав так, ну нічого.
Це розумно. Потім випустили живчик груша, лимончик. Відбувся перший редизайн героїв та етикетки. І потім з'явився він.
Безсмертний ж... Йо-моє, ну реклама. Я в War Thunder не граю.
І потім з'явився він.
<laughs> Я помню, а хоча, можливо, не помню, я колись переглядав оцей телек, то там мені попадалась реклама з типу слово пацан, типу, ей, а я по чому базарить, ну типу як. Тут?
Мультсеріал «Живчик та його друзі». Це дуже лінива назва. Зате над озвучкою працювали круті люди. Олена Озлюк, Зіновенко Тетяна, Віктор Андрієнко. Ви думаєте, вони просто зробили серіал і показали по телеку? Ні-ні, це не рівень Живчика. Була зроблена ціла прес-конференція з презентацією мульта, прем'єрним показом. Це була не просто подія. Подавалося як спасіння вітчизняної анімації. Так, весь цей
<laughs> Я потім не... Я потім після того, як закінчу знімати відео, погуглю про живчик, може і правда.
успіх закріпили активним експортом живчика в різні країни. І почалася епоха креативного креативу. Випустили негазовану версію напою, вийшов новий вишневий смак. У дванадцятому-тринадцятому році живчик став три дешним, щоб, цитую, стати ще ближчим до споживача. Так, ось це ближче до нас.
Да.
Да. Що дуже добре, весь цей час живчик не розслаблявся. Кожен раз робляться опитування споживачів, ребрендинги, випускаються нові смаки, заходи організовуються, конкурси. Молодці!
Це якась піар-кампанія для них чи що? От я просто дивлюсь, так там заходи, конкурси. Це як будто, нагадайте, нагадує, як піар-кампанія для того, щоб ще свій живчик був таким, типа, крутим, круче, ніж Кока-Кола, чи <laughs> краще, ніж Кока-Кола, Пепсі, чи навіть Фанта.
Живчик Смарт Кола. Не вкрали, а вдохновилися. Мені подобається, як його презентують.
Реально, прям таким.
Мовляв, смак коли, але наш корисний. Куди ж без цього? Прекрасна колаборація була з Монобанк. Бренди вирішили, що треба випустити продукт не тільки з новою упаковкою, а й з новим смаком. На цьому етапі креатив зашкалював. Висувалися дивні ідеї смаку. Живчик з капустою, лобстером, чорною ікрою,
Я забабахали живчик зі смаком цибулі, чи часнику, чи хоч навіть, е, не знаю, кислу, е, кислиці. Серйозно. Та було з капустою, то я пропонував з часником.
зі смаком грошей.
Хоча я це пить би не хотів, я від нього виблював би першим після того, як попив таке.
Добре, що вони зупинилися на валеріані. Мабуть, хтось в цей момент і пив з такими ідеями. Гасло і спокій, і коти.
І монобанк.
Якщо ваша менталка вже ні те, ні інше не рятує, і ви розумієте, що вам потрібна допомога, то нагадую про найбільший сервіс пошуку і роботи з психологом онлайн в Україні Mindly. Тут фахівці з досвідом. Можете з телефону пройти тест, а платформа підбере вам спеціалістів, які відповідають вашому запиту. Що класно, є можливість познайомитися з ними, у кожного опис та відеовізитка. Посилання на платформу залишу під відео або ось ку ар-код. Якщо замислювалися над терапією, то це буде вам на нагоді. І ще є знижка двадцять відсотків за цим промокодом. Болоті, звісно ж, посягнулися на святе. Це не просто історія, це прям якась, знаєте, трагікомедія. У Оболоні був Севастопольський завод напоїв.
Ага.
Після анексії Криму Росія цей завод забрала. В Криму продовжили випускати живчик. Причому
І я хоча б після цього його не я його взагалі ні разу не купляв, тому після цього і слава Богу.
під маркою «Оболонь». І неважливо, що «Оболонь» повністю втратила зв'язок з заводом. Смак підробки відрізнявся від українського живчика, ціна взлетіла. Цю підробку відправляли на Росію. Згодом на окуповані Росією території. Реалізацією вкраденого живчика ще займалася Республіка Білорусія. Компанія «Оболонь Русь», сімнадцятий рік. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одну причину, чому наш університет, один з найрейтинговіших, в двадцять четвертому році вирішив вивчати білоруську мову.
Це якийсь плювок, якщо чесно, в, в культурну, не в культурну спадщину, а просто боляче в тих, ну, наприклад, білоруси нічого не роби, ну, білоруси такі собі, якби, люди підтримують руських, особливо тих, які там зараз, ну, не всі білоруси, я скажу тільки ті, які підтримують Лукашенка, є нормальні ті опозиційні білоруси, як, як от Стратасевич, не знаю, що з ним, і, і тим паче з тим. Е, е, полком Калиновського, який зараз воює.
Я думаю, Шевченко не просто перевернувся в гробу, він там уже сальто робить. Ректор університету
Моя годувальниця.
Володимир Бугров, запам'ятайте його, він заявив, що білоруська мова не належить Лукашенка. Які претензії?
Господи. А в консти... Хоча ладно, він як будто каже, що не...
До речі, цей п'ятдесятишестирічний Бугров крутить романи зі студентками
Ага, так от, так от чого він такий скандал вічно. Хоча білоруська мова, він каже, що Білорусь, Білорусь держава, у неї як, у неї якби своє. В Конституції Білорусі прописано, що в Білорусі офіційна мова є білоруська. Але, правда, ніхто не споминає, що там сидить проросійський Лукашенко, який Забабахав про росі- російську.
А ще ректор Бугров став власником елітної квартири. Чому цей виходець з Мордору до сих пір ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка? Питання.
Він не то, ж, і ти після цього Шевченко почув про це, він не то, що сальто, <laughs> сальто зробив, а він зробив е, спіндеш, е, фак- спіндеш фактично, буст.
Мені здається, тому що в нас ректора міняються дуже-дуже рідко. К П І, мої вітання, у вас прям чудо трапилося.
За тридцять два роки.
Студенти, серйозно, якщо вам треба підтримка, там якусь петицію прорекламувати або що, пишіть, я, я все для вас зроблю. Треба випити живчик з валер'яною і зробити відео про ректорів. А, живчик, да, я, я пам'ятаю тему. У цієї підробки живчика життя було насичене. Він приймав участь у якійсь всеросійській агропромисловій виставці, отримав диплом у Сочі за
Кстати, написано напитки дев'ятнадцятого, це ще чотири, скільки, п'ять років чи скільки. Диплом, медалі першої ступені награждається Севастопольський завод напитків. Да. За отличну якість безалкогольного живчик з соком яблука.
відмінну якість.
Живчик.
Після повномасштабки московиті навіть зробили ребрендінг. Тепер він живунчик.
<laughs> Ну нічого не міняється. За три, за тридцять років вони навіть не поміняли. Не живчик, а вони живунчик. Так як я кавунчик, вони мене <laughs> назвуть Живун. Чи хто там, ну, не знаю. Тому що Росія, наприклад, тот же. Е, не знаю. Ну, як крім живчика, більш ніяких асоціацій немає. Ну ні, там інші пісні крали, музику і культуру, все.
Почему? Это живчик.
Відео з... А, кстати, да, послухаємо.
Живунчик.
Живунчик в них без ручок і без ніжок. Прям як їх мобіки.
Як же шкода.
Як українці на це відреагували, як завжди, дуже креативно. І чим
А ну-ка, стоп! Стоп. Давайте.
далі, тим цей живунчик більше змінював свою рецептуру. Від
Минуту.
Живунчик.
Живунчик в них без ручок і без ніжок. Прям як їх мобіки. Як українці на це відреагували, як завжди,
Приїхав в Україну і вмер. Що він хотів? Цьому сказати? Кадирчик?
дуже креативно.
Поняв.
І чим далі, тим цей живунчик більше змінював свою рецептуру.
Поняв.
Від смачного і корисного вже майже нічого не залишилося. З останнього. Наша влада хоче запровадити акциз на солодкі газовані напої. Тема
А який результат? Господи, я не знаю.
трохи філософська. З одного боку, клас, податок на солодкі напої.
Прям таки.
Дожилися. З
А потім інші ці виробники не то, що в тінь перейдуть.
іншого, напої через податок подорожають. Люди будуть їх менше купувати. І це добре для здоров'я, адже такі напої містять багато цукру.
Не спорю.
Ех, правда тільки те, що Кока-Кола стимулює апетит.
А він призводить до захворювання, ожиріння.
Правда, це для як? З одного боку, для людей це нормально, а для виробників це убиток. Їм приходиться т- виїжджати з України, тому що їм тут нічого робити. Краще в якісь інші держави, де таких акцизів нема, де вони спокійно розставляються і отримують і розводять.
Нам потрібна здорова нація. Нам потрібна в першу чергу перемога, але, думаю, сенс ви зрозуміли. Наразі у Верховній Раді України зареєстровані два законопроекти.
Парламент.
Перший запроваджує ставку податку, а другий визначає, що отримані від сплати податку кошти планують спрямувати на боротьбу з захворюваннями. Плюс на підтримку програми дитячого харчування в школах. Це насправді звучить дуже-дуже круто. Питання.
Але що стоїть? Є так, є, називається дві палички. Одна з красивою картинкою, а три- друга з реальністю. Так я не знаю, які просто, тому що там гроші просто розкидають. Гроші не знаю, тому напевно їх розкидають. Ну я не впевнений.
А ви знаєте, скільки цукру в живчику? І я не здивована, якщо ви не знаєте, мені прийшлось прям витратити час, щоб знайти кількість цукру.
Валяй. А, стоп, стоп.
Білий цукор на другому місці. І ніби як в сто грамах майже десять грам цукру. А те, що він містить сік, аж десять відсотків.
І вуглеводи десять грам.
Ось це ми великими буквами пишемо.
Кстати, тут містить сік ехінацію, вітаміни та мікроелементи. І, кстати, це реклама. Ферум, ферум, карбон і еніту чи карбон, не пам'ятаю це.
Так. В інтернеті зараз гуляє розкішний проект. Талановиті люди об'єдналися і зробили цю красу. Редизайн живчика. Все на власній ініціативі.
А.
Вау, ніби дорога реклама.
Браво. Браво, браво, бос.
Взагалі у живчика багато артів, мемів, що не дивно.
А він погано не скаже в того живчика.
Напій легендарний і дуже крутий.
Да.
На всяк випадок, ні, це відео не спонсороване живчиком. Просто ці новини, знаєте, я вирішила, що треба про щось хороше розповісти. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео, і я не дуже вас задовбала своїми відходами від теми.
І так, ну не задовбало, але принаймні дякую. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися до цього відео. Всім дякую і всім пока.